Вітаю, слава Україні! Давно не було включення. Насамперед, тільки що поховали ще одного воїна з Франківської громади, з Національної гвардії, з бригади «Рубіж» Олександра Яхна. Вічна пам'ять герою і всім героям, які віддали своє життя в московсько-українській війні. Також продовжуємо допомагати. Буквально сьогодні передали чергову дрони 155-й бригаді, нашому навчальному центру на Десні, а також передали через волонтерів для нашого 78-го батальйону 102-ї бригади допомогу. Це Mavic, Mavic 3T і FPV-дрони. А також вже традиційно для 56-ї бригади також передали FPV-дрони. І сьогодні також передаємо чергову партію, тому кожен день допомагаємо нашим військовим, допомагаємо конкретною допомогою для того, щоб наші військові били ворога. Декілька слів про опалювальний сезон. Розпочали ми опалювальний сезон в медичних закладах і тих закладах, де є свої котельні. Загальний опалювальний сезон ми плануємо почати з вівторка, 22 жовтня. Це не буде одномоментно, але з 22 жовтня котельні запрацюють. В першу чергу це пов'язано з нашими дитячими садочками, навчальними закладами. У нас 38 котелень, тому будуть запускатися. 5 вже працює, тобто це в основному ті котельні, які забезпечують опалення геріатричний пансіонат, заклади медичні, тобто вони вже працюють. А решта котелень ми з наступного вівторка включаємо і будемо включати десь протягом 2 діб. Найбільша проблема є з котельнею на Індустріальній, тобто споживачі котельні на Індустріальній. Там можуть бути затримки, але вірю в те, що все буде гаразд і наступного тижня всі котельні запрацюють. Одразу хочу сказати, що традиційно буде певний період часу, коли ми будемо ремонтувати, особливо в будинках багатоквартирних. На жаль, це як стара машина, яка заводиться, і для того, щоб її повноцінно завести, треба декілька днів, діб, десь до 2 тижнів буде тривати цей процес. Але погода ще дозволяє, тому вдень тепло, вночі гірше, але починаємо в першу чергу для наших навчальних закладів. У нас немає можливості подавати тепло, наприклад, в садок, а не подавати в житлові будинки. Тому з вівторка ми розпочинаємо опалювальний сезон в місті Івано-Франківську. А також у громаді був проведений величезний форум.
ветеранів. Дякую Оксані Савчук, яка організувала цей форум. З усієї країни приїхали. Також міністерка ветеранів була і досить плідно попрацювали. Також сьогодні я відвідав одне з підприємств ветеранських, і загалом дуже важливо сьогодні підтримувати. Дякую комунальній установі «Дім воїна» за ті програми, які сьогодні реалізовуються, і можливості для наших військових. Ще одна програма, яку ми стартували для молоді. Молодь отримує відповідні кошти, найкращі учасники. Це навчання бізнесу, тобто як стартувати свій бізнес, як зробити свій бізнес. Це бізнес прогрів 2, тобто навесні ми робили перший такий, дуже молоді сподобалося, тому молоді люди до 35 років мають можливість зголоситися, взяти участь у цьому заході і отримати навчання, і найкраще отримують не тільки сертифікати, а й грошові допомоги від наших партнерів, бізнес-асоціації і всіх, хто долучився, щоб це навчання відбувалося. Якщо цікаво, деталі більше будуть в тексті, тобто посилання на форму, яку треба заповнити для того, щоб стати учасником відповідної програми. Ну і дещо про доступність. Далі продовжуємо роботи щодо доступності, щодо пониження тротуарів. Основна проблема – це відсутність працівників, тобто досить важко зараз шукати, але тішуся кожною такою зробленою роботою. І останнє було зроблено на Матейки переходи для хлопців, які там лежать. І важливо цю роботу активно продовжувати і здійснювати. Це коротко про ті події. Може, щось забув, буде в наступних програмах. Але дякую за можливість спілкуватися і слава Україні!